Це є Україна, Карпати, Івано-Франківська область, Долинський район, Вишківський перевал. Зараз ми піднімаємося на гору. Ну, з усього очевидно, що дорога є в незадовільному стані, суцільні ями. Е, я думаю, поставити це відео в YouTube для того, щоб наші славні владоможці звернули увагу, в якому стані дороги в нас в українській державі. Ми далі продовжуємо підніматись на гору, на вершину перевалу. Дорога практично відсутня. Це навіть не можна назвати ямами, просто немає практично покриття. О, прошу подивитися, які тут ями. Слід зазначити, що через цю дорогу йде безліч рейсових автобусів з Львівської, Івано-Франківської областей на Закарпаття. Ця дорога з'єднує Івано-Франківськ, Львів з Хустом. Також треба відзначити, що це є туристична зона. Люди сюди їздять відпочивати, також їздять за грибами, ягодами. Але поїздка по такій дорозі – це справжнє випробування, це справжня мука для водія. Так, ми вже біля вершини Вишківського перевалу. Зараз ми піднімемося на саму гору.
Ось тут вже видно вершини карпатські. Ось Вишківський перевал.
дев'ятсот
Тепер ми їдемо вниз в долину з перевалу. Дорога нічим не відрізняється. Знову ями, знову трясе. Швидкість двадцять-тридцять кілометрів на годину. Швидше їхати неможливо. Тут відкривається краєвид на гори. Ну, видно, що гори в нас вирубуються. І більше того, після вирубки вони не засаджуються. Ось. Просто лисі, лисі гори вирубані. Ось. Так, ми в'їжджаємо в Вишків.
Просто яма на ямі. Просто об'їхати такі ями неможливо. Так, ми вже доїжджаємо до кінця перевалу. Зараз ми будемо в центрі села Вишків. Тут закінчується перевал. Тобто ми зійшли ніби в долину. Ми переїхали через цей хребет. Ну, це відео, я думаю, набере безліч переглядів. Бо кожному цікаво, як виглядають сьогодні Карпати. І особливо дороги в Карпатах.